Аптечки із ліками для мешканців зони АТО доставили у Маріуполь. Гуманітарний штаб при фонді Ріната Ахметова відправив у міста Донбасу 10 тисяч наборів для людей похилого віку. У кожній аптечці базовий набір медикаментів – заспокійливі, серцеві, протиалергенні, пігулки та краплі від застуди. Усередині інструкція із застосування препаратів та номери телефонів гуманітарного штабу. Із Маріуполя волонтери доставляють аптечки у Донецьк та інші міста Донбасу. Усі набори із ліками роздаватимуть абсолютно безкоштовно.
Для лечения ран, кожи, повреждений гнойничковых заболеваний. 5000 аптечек будет направлено в город Донецк, 3000 аптечек в другие города Донецкой области, находящиеся в зоне АТО, а 2000 аптечек будет направлено в места, где находятся переселенцы из Донецкой области. Препараты, подобранные в этой аптечке, могут быть использованы и другими возрастными категориями, но прежде всего они будут распространяться среди пенсионеров, инвалидов, заслуженных работников труда.